Можливостей багато. Просто ми їх не хочемо бачити. Чому? Ми не знаємо, чого хочемо. Що я хочу отримати? Піду туди, не знаю куди, знаходити щось, не знаю що. Загалом то це нормальна ціль, але краще сприймати нас самих же як інструмент себе самого. Яку команду ти даси, така і буде виконана. Я хочу знайти свої ключі. І починаємо згадувати, де вони були, де можуть бути, і знаходимо. Я хочу отримати мільйон. Для чого? Хай купити дім. Клас. Далі треба думати, як саме ти можеш це зробити. Треба ще довести до того, щоб це було для вас реальною картиною у світі. Шанси побачити можливість у вас точно вища за тих, хто не знає, чого хоче. Довгострокові цілі найнадійніші. Ви приписуєте, що хочете, які конкретно міні-цілі треба досягти, що треба робити регулярно, які звички мати, що конкретно робити вам і вперед потихеньку день за днем. Коли ви робите щось регулярно, вам вже важче буде відмовитись від своєї поставленої цілі, бо ви вже вклали багато сил. І у вас вже сформована звичка думати в ту сторону до своєї цілі. І ви хочете або ні, дійдете до своєї цілі. Головне – діяти. Емоції і надмірні хвилювання минулого або майбутнього. Коли, наприклад, сімейна пара кричить одна на одну, вони не чують один одного, бо емоції не дадуть ні зрозуміти чому ти якось не так себе відчуваєш. Також емоції будуть заважати сформувати чітку думку і передати її так, щоб опонент зрозумів і почув. І насамперед ми погано чуємо інших у емоційному стані. Емоції – це дуже добре, але для задачі вирішити щось вони можуть як допомагати, щоб зрозуміти, що ви відчуваєте, так і заважати тим, що блокують правильні слова, думки або а, увімкнуть захисний механізм. Застивання у минулому, поганих спогадах, думках, травмах, а, а що було, і так само, що буде, що буде поганого скоро, це вибиває вас з реального світу. Ви живете не життям, а фантазією, яку малюєте у своїх думках. Тоді немає взаємодії з зовнішнім середовищем, що надає змогу помітити щось дійсно важливе. Бути відкритим світу. Дуже багато хто не хоче знайомитись з новими людьми, шукати нові інструменти або вирішення простих задач, оптимізувати їх роботу. Не хоче шукати рішення, тому що і так сам усе знає. Краще за нього не зроблять і таке подібне. Щоб бути відкритим, треба бути Трошки спостерігачем за собою і за іншими. Не боятися людей, що підходять до вас або підійти до них, не боятися визнати себе компетентним або некомпетентним у якійсь справі, у чомусь. Що це не є погано, ви можете бути профі у своєму ділі, у малюванні, наприклад, ви профі, а замінювати мотор у машині ви не вмієте, і ви ж не будете через це переживати. Правильно ставити задачу. Ваша увага може бути не там, де вам потрібно. Знаєте експеримент з горилою? Ми бачимо та шукаємо те, що хочемо, а точніше бачимо та шукаємо те, на що наша увага направлена. Не всі помічають тут горилу. Як правило, більше половини людей її взагалі не помічають. Перший раз, якщо ви дивитесь це другий, третій або якийсь там раз, ви вже просто знаєте. Невміння оцінювати. Експеримент Джошуа Белл. Нема такого настрою, стану відкритого, який би дозволяв їм насолодитись музикою, сприймати щось зовні. Також немає зовнішніх атрибутів, які доповнюють і посилюють настрій, в якому людина готова сприймати нове. Зовнішні атрибути, оточення, антураж, як ми створюємо романтичний вечір зі свічками, вечерею, в красивому місці і так далі. Людям потрібен час, щоб вийти зі свого нормального стану до нового, який буде щось сприймати. Невміння діяти та невміння бути винахідливим. Пам'ятаєте бізнес-магната Джека Ма? Скільки він пробував і скільки разів йому відмовляли в роботі?
Times, and I failed uh, um, like uh, two, three times for the middle school, middle schools. You know, for three years I tried to fail in the universities. So I applied jobs for thirty times, got rejected. I went for a police. They said, no, you're not good. I went to even, even the uh, K F C. When K F C came to China, come to my city,
You applied.
twenty, twenty-four people went for the job. twenty-three people accepted. I was the only one guy. And we went for police. Five people, four of them accepted. I was the only guy that I rece- received it. So to me, being turned down, rejected. Oh, by the way, I told you that I, would, I applied for Harvard for ten times, rejected. I know I'll be rejected. I just don't want to say that.
Yeah, sorry now.
<laughs> I think we have to get used to it. We're not that good. If you don't do it, nothing's possible. If you try to do it, at least you have the hope.
Потрібно просто звикнути до відмов і просто діяти. Я б додала не приймати близько до серця, бо емоції заважають нам діяти і пробувати щось нове. Якщо ми декілька разів щось пробуємо і воно не виходить, ми розчаровуємось і можемо кинути. Хоча, як, якщо б ми спробували ще й щось інше, то щось би вийшло.
Але ми вже розчарувалися і вже не хочемо діяти. Для того, щоб зрозуміти, як саме діяти, треба знаходити щось нове. Нові дороги, нові інструменти, бо у кожного свій погляд та свої бажання. Бажаю вам бачити багато можливостей та обирати найкращу та найкоротшу для вас. До зустрічі!